Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Mr.Scrooge. Ну що ж, знову ми на цьому полі. Мене воно не відпускає. Погодка в нас ще дозволяє ходити. Легкий морозець. Земля така трошечки пришерхша. Але все одно ми на ньому. І ми сьогодні приїхали за нашими скарбами, за нашими знахідками, артефактами, за всім, що сьогодні буде знайдено і обов'язково вам буде показано. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайкосики, коментуйте. Я вам дуже вдячний. Вам окремі лайкосики, ви просто, просто бомбезно найкраще. Ну, як завжди, менше слів, більше діла. Погнали! Ну що ж, традиційно починаємо з налаштувань. Так, сьогодні знову, як завжди, парк 2 від перешкод. Відналаштувалися по ґрунту балансу. Так, поставлю 61. Показувало 57, але я хочу поставити 61. Так як в середньому тут 59, 60, 66, десь так орієнтовно. По гучності я в наушниках ставлю 22. По гучності металу ставлю собі двоєчку. По трешхолду ставлю сьогодні трешхолд 7. По трешхолду на ферумі ставлю троєчку. Поліфонія. Маска сегментів без змін. Маску сегментів прибираю до 1. Відгуку 4. Відгук на ферум буде двоєчка. По чуєчки ставлю 26. Ну і відкриваю всю маску. Такі сьогодні будуть налаштування. Друзі, вам приємного перегляду, не перемикайтеся, дивіться до кінця відосики, а мені приємних знахідок. Погнали! Сигнальчик. Такий поверхневий, напевно. Да. Звучить в двадцяточку. І що це у нас?
Що це? В цьому комочку. І що це у нас? Щось я бачу, друзі. Дивіться. Опа. І це у нас кругляшок. Зігнутий, правда. Але сам факт. Кругляшок. Слухайте. Да, дивіться. Опа. А це у нас цей півторачок. Срібельце. Слухайте, ну добре, давайте помию зараз і подивимося. Ну що, друзі, монеточку я помив. Півторачок. Трошечки погнутий. Але я думаю, він трошечки порівняється. Головне, що він не тріснутий. Зализаний. Але срібло, слухайте, кругляшок, сріблий, середньовічий. Це непогано, непогано. Десь, напевно, у мене 10-й сигнал. І ось вам монеточка. Слухайте, класно, класно. Ну що ж, лайкосик, погнали далі. Сигнальчик, я вже його знайшов. 31, 32. Давайте дивитися разом. І ось де у нас кругляшочок. Мені здається, це буде радянщина. Так. Бачу, радянщина. Вона якось тут по-різному звенить. Один раз звенить 5. От 10 копійок мені 70-го року звеніло в 5. Я ж був вражений. Ну, це теж 10 копійок, скоріш за всього. Те, що це радянщина, це 100%. Вже бачу ось тут герб. А що за номінал, не бачу. Ну, напевно, 10 копійок. Ну що ж, знахідка. Слухайте, гарно. Поїхали далі. Сигнальчик був, друзі, дивіться. Знову. І ось де я вже піном ось нащупав. А, знову у мене кругляшок. Так. І знову у мене півторачок. Слухайте. Супер. Погнутий, звісно, трошечки. Ми його зараз в онлайні трошки порихтуємо.
Але непогано, непогано, слухайте. Срібло, і це дуже добре. Ну що, давайте зараз помию і подивимось. Ну що, друзі, монетку я помив і виявився це не півторачок. Це, напевно, солід або півгрош. Не знаю, ось якісь надписи йдуть. Він такий трошечки грязнуватий, його треба відмивати гарно. Ну, такий трошечки підвтомився він. Да, напевно, от солід. Напевно, так. Ну, слухайте, гарно, гарно. Ще одне срібельце до нашої копілочки. Класно. Лайкос, погнали далі. Друзі, поверхнева знахідка. Черняга, але дивіться, що це у нас. Уже другий розкладний ножик на цьому полі я піднімаю. Слухайте. Трактористи згубили. А може і мисливці ходили, та й згубили. Ну що ж, все одно знахідка. Поїхали далі. Був сигнальчик. Такий, ну, похрипуючий трошечки. Спорний. Ось слухайте. Ось дивіться, як коли. Бачите, а тепер дивіться з цієї сторони. Це для тих, хто каже, що можливо знайти на інших програмах. І ось дивіться, де вона. Я вже її побачив, вона так випала гарненько. Тихо, тихо, не падай. І це у нас чешуєчка, друзі. Давайте дивитися разом. Що це у нас? Так, Петровська. О, як гарно всадничок видно. Слухайте, вона ж така взагалі класна. Рельєфна. Так, друзі, ну що, давайте мию і дивимося. Монетку трошки помив. Дивіться, яка. Тихо, тихо. Де ти вже впала? Бачу. Текла від мене. З цієї сторони. Така от Алексєєвич, напевно. З цієї сторони такий ось всадничок. З коп'єм на конику. Гарна монетка. Все читаємо, рельєфно, не горіла, не затерта. Ну що ж, супер. Погнали далі. Друзі, був сигнальчик. Послухайте який.
Думав, фольга. Викопав і ви тільки подивіться, що мені випало. <laughs> Мене знову дивує. Поле просто дивує знахідками. Постійно причому. Таке різноманіття, я просто в шокі. Слухайте, класний нак вообще. Така маленька сімечка. Ну, давайте зараз помию і подивимось. Ну що, знахідку я помив, ви тільки подивіться на цього маленького красеня. Він такий в патині вообще. Слухайте, спочатку подумав, що він зломаний, бачите. Але ні, він такий є, бо ось отвір, де трупний яд був. Тому він такий є розміром. Маленький, гарненький нак. Я в шокі. Другий раз мене поле дивує цими знахідками. Не очікував, не очікував, чесно кажу. Взагалі. Розраховував, що буде фольга, тому навіть в онлайні не копав. Але класно, слухайте. Задоволений. Приємна знахідка. Дуже приємно. Радують мене наки такі. Клас. Лайкосик, погнали. Друзі, в цих краях вирує інше життя. Ви тільки подивіться, який туман сів. І так різко потемніло. Взагалі. Ха, якесь прям містичне місце, я вам скажу. Немає ні душі. Один я. Такий туманчик. І просто погодка, ну просто клас. Вообще кайф. Якось так з мороза в туман. Ха. Ну, а ми продовжуємо шукати. Сигнальчик, друзі, викопав, думав, буде пробка. Послухайте, який. І дивіться, що мені тут випало. Незрозуміла якась штучка. Навіть не знаю, що це, але воно в патині. Слухайте. Вона така цікава, цікава штучка. Від чого це? Можливо, це якийсь ключик був такий. Хоча навряд чи. Бачите, яка річ. Прикольно. Тут такий, типу, як пазик є. Зі шляпочкою. Ну, не знаю, не знаю, друзі. Хто може знає, може так вам буде краще видніше. От. Хто може знає, пишіть в коментарях. Бо я навіть не уявляю, від чого це. Але вона явно стара, бо вона дуже така в патині. Ну що ж, знахідка, поїхали далі. Знову сигнальчик, послухайте.
По ВДІ ви вже здогадалися, що це? А я вже знайшов, дивіться. І це у нас знову монетка. І знову у нас срібельце. Слухайте. Опа. Трошки трактор з ними тут погрався. Але давайте подивимося, спробуємо. Аби тільки не лопнуло. Да, вони такі тоненькі, що можуть лопнути. Слухайте, ну не знаю, що це таке. Не знаю, не бачу. І вона прям така чорна, друзі, чорна. Або півгроша, або півторак. Ну, сам факт, монеточка. Слухайте, гарно, гарно. Клас, поїхали далі. Друзі, а там знайшов он щойно півторачка, ямку навіть ще не закопував. Вирішив пройтися тут навколо. І ось дивіться, в мене два сигнали. Зараз будемо дивитися. Один знайшов уже. Ось слухайте. 55 на викопаному. На закопаному було десь, ну, майже стільки же. І у нас монеточка, друзі. І це у нас полушка, якщо я не помиляюся. Слухайте, вообще жирок. Жирок, кайф. І отут якийсь сигнал ще. Отут. Зараз я вам його покажу. Цю монеточку помию і обов'язково вам покажу. О. Бачите? Але глибокий сигналчик. Друзі, давайте зараз викопаю і подивимося разом. Так, друзі, полушечку я помив, так я не помилився. Це полушечка АВД, якщо я не помиляюся. І це який там четвертий рік, по-моєму, 1704 рік. Слухайте, ну вона в гарному стані, рівненька. В милі її обов'язково почистю і буде кайф. Слухайте, поле мене завжди це радує. Дякую йому. Вообще супер. Знахідки такі старенькі, круті. Вообще вогонь. Вогонь, вогонь. Ну що ж, поїхали. Ну що, друзі, коп на сьогодні я завершив. Погодка така, вообще туман стоїть, вітерець піднявся. Ну і в нас обзорчик.
Слухайте, сьогодні поле мене прям радувало знахідками своїми. Так, я навіть не знаю, що почати. Давайте почну з режика. Так, такий розкладний ножик, напевно, комбайнера або тракториста. Напевно, когось із них згублений. Це вже другий на цьому полі мною знайдений. От такі от штучки. Така штучка обломана, теж в патині, теж старенька. Навіть не знаю що. Так, радянські, напевно, 10 копійок. От слухайте, друзі, знайшов якусь незрозумілу такий кругляшок, але на ньому нічого не написано взагалі. Тобто, ну, я його намагався помити, все, ну він такий лисий, прям вообще. Але він такий, ну прям, це якийсь кругляшок і щось це таке стареньке, не знаю навіть що. Можливо, звісно, це буде розплюснута дробина, але якось у неї форма прям, ну прям вообще. А там не знаю, що воно. В відео воно не потрапило, бо я думаю, який шмурдяк. Знайшов такий шматочок срібла, чешуєчку знайшов. Знайшов такий ось такий, ну це, напевно, солід буде, два півторачки, нак, слухайте, ну нак вообще, короче, прям сьогодні порадував. <laughs> Здивував і порадував. Ось такий прикольний нак. Ну і, друзі, звісно, порадувала мене сьогодні полушечка. Полушка вообще прям жирок. Дуже кайфова монетка. І я от за ними сюди приїжджаю. За копійками, за полушками, за чешуйками. Ну а все інше це як бонус іде. Слухайте, ну але приємно, приємно. Походив знову, як завжди, декілька годиночок. По чуть-чуть, по чуть-чуть, полько, б'єм, вибиваємо. Ну, друзі, вам дякую за перегляд. Дякую за ваші коменти, за лайкосики. Вам, як завжди, окремий лайк, тому що ви найкращі. І мирного неба.